Привіт, друзі! Сьогодні ми представляємо вам новинку від CraftOil – дерев'яну бочку з ясеня для маслопресу холодного віджиму. Вона має об'єм три літри і створена для тих, хто цінує якість і натуральність у кожній краплі олії. Мене звати Ростислав, а мого колегу Максим.
Всім привіт!
Маслопреса холодного віджиму олії – це перше в історії людства обладнання, яке отримало всесвітню популярність і затребуваність. У різних частинах планети люди тисячоліттями віджимали жири з різних рослин, зерен, плодів, горіхів та інших. І скрізь для цього використовувались прості пристрої з приблизно одинаковою конструкцією. Маслоробством займалися на рівні з виготовленням вин, заготівлею овочів і фруктів, а також іншими сферами народного господарства. Коли людство встало на шлях технологічного прогресу, преса для олій холодного віджиму стали вдосконалюватися, їхня продуктивність підвищуватися, а використання полегшуватися.
Ця бочка виготовлена з ясеню, і це не випадково, так як ясень має менш пористу структуру, ніж дуб, що дозволяє витримувати великий тиск від п'яти до тридцяти тонн. Це забезпечить надійність і якість вашого віджиму, без ризику прориву чи псування. Конструкція бочки складається з декількох елементів. Підставки з розмірами двадцять п'ять на двадцять п'ять. Потім донця бочки, яка має прорізі для стікання масла, саму канавку, жолобок, в який збирається масло, носика, по якому масло витікає з бочки. Носик у нас зйомний, тобто його можна зняти, помити, почистити. Розміри носика в нас тринадцять сантиметрів в вставленому, зібраному состоянні десять сантиметрів.
Висота самого донця у нас шість сантиметрів і ширина донця двадцять шість сантиметрів. Далі у нас є сама діжка, яка виготовлена з ясеню. Вона має прорізі для стікання масла. Також вона стягнута хомутами. Хомутів може бути два або три, за вашим побажанням. Дані хомути служать для того, щоб при тиску бочка не розпалася. Вона, вони тримають саму бочку в купі. Бочка зсередини оброблена воском, для того, щоб дерево менше контактувало з маслом. Потім до нашої бочки входять два поршні, в яких також є прорізі для відведення масла. Розміри поршнів шістнадцять на сім. І другий поршень має розміри шістнадцять на чотири. Також ви можете окремо замовити металевий поршень, який встановлюється зверху для забезпечення між, більш рівномірного тиску на поршні. Всі ці деталі виготовлені з високоякісних матеріалів, таких як березова фанера, яка склеєна харчовим клеєм Д три. Для віджиму олії вам ще знадобиться мішечки. Раніше використовувалися льняні мішечки, але вони недовговічні і швидко виходили зі строю. Тому компанія CraftOil перейшла на мішечки більш надійні і якісні з поліаміду. Щоб ваша бочка служила довго, важливо правильно за нею доглядати. Нову бочку потрібно зберігати в пакеті, герметично зав'язаному, щоб туди не попадали сонячні промені і волога. Після використання витираємо її рушником або паперовими серветками.
Потім її можна обернути серветками і також накриваємо її пакетом і зберігаємо в прохолодному темному місці. Так ви збережете її у відмінному стані на довгі роки. Зараз ми вам покажемо, як віджимати олію в даній бочці на розбірному пресі тридцять тонн. Для того нам потрібна сировина. В даному випадку це горіх. Насипаємо наш горіх в мішечок і закладаємо в бочку. Запаковуємо мішечок, щоб нічого не висипалося. Потім встановлюється перший поршень, який має прорізі, і зверху другий поршень. І потім ця бочка вставляється в маслопрес. Зверху можна буде, якщо у вас буде такий поршень, покласти цей поршень, він забезпечує більш рівномірне зусилля на, на нижній поршні. Краще використовувати металевий поршень, тому як фанерні поршня, вони більш слабкіші, ніж металевий. Після того, як ми помістили нашу сировину в бочку, виставили поршні, встановлюємо нашу бочку в наш маслопрес тридцять тонн. Зверніть увагу, з даним маслопресом обов'язково потрібно використовувати металеву пластину, тому що діаметр штока на цьому маслопресі малий і він просто вам продавить фанеру. Встановили, відцентрували нашу бочечку.
Підставили ємність, в яку буде збігати наша олійка. І починаємо качати.
Друзі, зручна конструкція бочки дозволяє тиснути олію з різного насіння від льону до кунжуту та чорного кмину. Завдяки дерев'яній основі олія не взаємодіє з металом, що зберігає всі корисні речовини та неповторний смак. Попри різноманітність обладнання для виробництва олії, дерев'яні діжки залишаються надзвичайно популярними завдяки своїм перевагам. Перше – це органічність. Лише дерев'яні діжки для холодного віджиму дозволяють отримувати органічні рослинні жири. Деревина не окислюється і не впливає на якість, смак і аромат олії. Друге – це збереження поживних речовин. Під час роботи зерна, горіхи та насіння не проходять термічну обробку. Це дозволяє е, зберегти всі цінні поживні речовини, вітаміни та жирні кислоти. І третє – це підвищення продуктивності. Ручні моделі мають низьку продуктивність. Їх ка пе де рідко перевищує двадцять відсотків. Проте встановлення гідравлічного насоса значно підвищує ефективність, дозволяючи отримувати бажаний обсяг олії ось, з будь-якого виду насіння або зерна. На маслопресі для холодного віджиму можна виготовляти навіть кокосову олію та олію чорного кмину, незважаючи на твердість і складність обробки цих продуктів. Наші маслопреси успішно справляються з ними.
Олія холодного <clears throat> віджиму, зроблена за допомогою нашої бочки та нашого маслопресу, зберігає всі свої корисні речовини, такі як омега три, омега шість, вітаміни групи А та Е. Все це залишається у вашій олії, надаючи їй неповторний смак та аромат.
Отже, друзі, за допомогою нашого швелерного розбірного маслопресу на тридцять тонн та дерев'яної діжки на три літри ми отримали нашу корисну олійку з волоського горіха. А збірку цього маслопреса ви можете побачити за ось цією підсказкою.
Друзі, якщо ви бажаєте отримати найкращу олію холодного віджиму, замовляйте нашу дерев'яну бочку з ясена вже сьогодні. Переконайтеся самі в якості продукції CraftOil. Пишіть нам або дзвоніть, і ми з радістю допоможемо вам зробити замовлення. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.